На початку вісімнадцятого століття розпочалася Північна війна. Виступивши проти Швеції, цар Петро Перший прагнув вибороти у неї вихід до Балтійського моря. Участь у війні мусила брати і Україна. Козацькі полки вели воєнні дії на території Московського царства, Прибалтики, Речі Посполитої. Гетьман Лівобережної України Іван Мазепа почав розуміти згубність відносин України з Московською державою, особливо коли отримав наказ віддати правобережжя Польщі і довідався про наміри Петра Першого ліквідувати автономію гетьманської держави. Мазепа розпочинає таємні переговори з Карлом дванадцятим. Він домагався, щоб Україна на випадок шведської перемоги не була віддана на поталу Польщі та вийшла з-під протекторату Московської держави.
Таємні переговори, які вів Мазепа зі шведами ще в тисяча сімсот п'ятому — тисяча сімсот шостому роках, закінчилися угодою між Україною і Швецією. Ось одна зі статей цієї угоди. Все те з московських володінь, що буде завойоване, належатиме згідно з правом воєнним тому, хто займеться як переможець. Та все те, що буде признане як колишня власність українського народу, буде передане або збережене для українського князівства. Восени тисяча сімсот восьмого року шведська армія Карла дванадцятого вступила на територію лівобережної України, і гетьман Іван Мазепа перейшов на бік короля. Петро Перший з великим здивуванням дізнався про вчинок нового Іуди. Він змусив українське духовенство виголосити Мазепі анафему. Дізнавшись про це, цар Петро Перший, який перебував тоді на Сумщині, наказав негайно зруйнувати гетьманську столицю Батурин і зібрати українську козацьку старшину в Глухові для обрання нового гетьмана. За кілька днів після підписання угоди Мазепи зі Швецією на гетьманову столицю Батурин напав командувач російськими військами в Україні князь Меншиков. Захисникам Батурина було наказано боронити фортецю від росіян і триматися до повернення гетьмана зі шведським військом. Наказ гетьмана виконали. Ні намови Меншикова і князя Голіцина, які підійшли до Батурина з десятитисячним військом, ні письмовий царський наказ Дмитру Чечелю, датований двадцять дев'ятим жовтня, ні слабкість батуринських укріплень, ні стара незгода між козаками і охоронцями гетьмана Сердюками не вплинули на оборонців міста. Всі вони, как старшина, так и товариство, единогласно отвечали московским военачальникам, что без нового гетмана нас в город не впустят, а гетмана де надлежит им выбирать общими голосами. И пока де швед из здешних рубежей не выступит, по то время и гетмана им обирать невозможно. Лист Меншикова до Петра Першого від тридцять першого жовтня тисяча сімсот восьмого року. Меншиков писав цареві, що немалой склонности к добру в них не является, и так говорят, что хотят до последнего человека держаться. першого листопада вранці розпочалися воєнні дії. Батуринці начали по нас, московське військо, стрілять із пушек, і посад кругом города зажгли. На нову пропозицію здатися батуринці відповіли Меншикову: «Мы де все здесь помрем, а президиума, московської залоги, в город не пустим».
Лист Меншикова до царя від першого листопада тисяча сімсот восьмого року. В ніч на друге листопада російське військо пішло в наступ, і після тривалого бою за допомогою кількох зрадників, зокрема прилуцького полкового обозного Івана Носа, захопило Батурин. Почалася Батуринська трагедія. Столиця Гетьманщини з усіма державними установами, з палацом гетьмана і церквами, які він збудував, стала жертвою вогню і московського варварства. Росіяни спалили і бібліотеку Мазепи, і його колекцію зброї, рівну котрій важко було знайти в цілій Європі, і все те, що за двадцять років панування Мазепа зібрав у Батурині. Сучасні джерела одностайно свідчать про тотальне знищення міста та його жителів. Про це розповідали шведські учасники походу, які бачили на власні очі згарища Батурина і повідомляли свої уряди іноземні дипломати в Москві. Так наказав Петро Перший відплатити українському народові за його волелюбність і прагнення самостійності. За деякими свідченнями загинуло до дванадцяти тисяч чоловік, серед них шість тисяч жінок і дітей. Трупи були розкидані у самих палатах Мазепиних, зарізані, бо нікому в Батурині було поховати. Так описав Шевченко розправу князя Меншикова над захисниками Батурина.
На старшинській раді у Глухові шостого листопада тисяча сімсот восьмого року новим гетьманом Лівобережної України було обрано стародубського полковника Івана Скоропадського.
Після обрання гетьманом Лівобережної України Івана Скоропадського Глухів став столицею і залишався нею до кінця вісімнадцятого століття. п'ятого січня тисяча сімсот восьмого року в місті за присутності царя відбулася заочна страта Мазепи, після якої зрадника піддали анафемі. На ешафоті звели шибеницю, Мазепу уособлювала лялька людського зросту в гетьманському вбранні із усіма регаліями. Андріївські кавалери Меншиков і Головін піднялися на ешафот, розірвали виданий Мазепі патент на орден Андрія Первозванного і зняли з ляльки андріївську стрічку. Потім позбавлену кавалерії ляльку повісили. На бік Мазепи переходять запорожці під орудою кошового отамана Костя Гордієнка. За це у травні тисяча сімсот дев'ятого року російські війська зруйнували Січ, а цар видав наказ страчувати на місці кожного пійманого запорожця. Тоді були зведені нові укріплення, місто обнесли валом і оточили ровом. По периметру звели дубовий частокол з п'ятьма вежами, десятьма бастіонами і двадцятьма вісьмома гарматами. В тисяча семисотому році між Росією і Швецією спалахнула Північна війна. З перемінним успіхом воєнні дії тривали до тисяча сімсот двадцять першого року. В тисяча сімсот дев'ятому році біля Полтави відбулася одна з найголовніших битв цієї війни. Армія шведського короля Карла дванадцятого йшла на Москву через Україну.
На її шляху постала Полтавська фортеця, котру охороняли три російські полки. Навколо міста не було ані потужних кам'яних стін, ані глибоких ровів. Стіни на той час утворювалися земляними валами, у кількох місцях по них можна було просто забігти. Та невелика козацька фортеця на три місяці скувала найкращі сили наймогутнішої на той момент армії Європи. Так сталося, що славетна Полтавська битва затьмарила маловідомий факт захисту фортеці і ніби відсунула цей подвиг на другий план. Під командуванням коменданта фортеці Олексія Степановича Келіна перебувало близько чотирьох тисяч солдат, дві тисячі шістсот козаків і двадцять шість гармат. Шведи зробили спробу захопити фортецю з ходу, однак зазнали поразки. четвертого квітня Карл вирішив кинути на штурм великі сили. Та лише шведи підійшли до фортеці на відстань рушничного пострілу, ворота розчинилися навстіж, назустріч їм кинулися два загони зі штиками на переваги і відкинули шведів. Наступного дня Карл дванадцятий особисто керував штурмом. У присутності короля шведи кинулися до валів. Їх зустріли одностайним залпом і одразу вдарили по штикам. Цього разу шведи втратили чотириста чоловік і знову відступили. Почався методичний обстріл міста з території монастиря, що височив поряд. Зав'язнувши під Полтавою, Карл вирішив піти на хитрощі і влаштував підкоп під міський вал. Туди, за його наказом, заклали кілька бочонків з порохом. Яким же було здивування шведів, коли, приготувавшись до штурму, вони не дочекалися вибуху. Полтавчани вилучили порох із зустрічного підкопу. Розлючений Карл лаявся і дивувався. За наказом короля провели новий підкоп, заклали майже всі запаси пороху, підпалили гніт, але вибуху і цього разу не було. Порох знову перекочував до Полтави. Цей факт справив величезний вплив на перебіг Полтавської битви. Шведи у бою двадцять сьомого червня змогли використати лише чотири гармати проти сімдесяти двох російських. двадцять першого червня штурм був тривалим і потужним. У місті палали будинки, почалися рукопашні сутички, навіть діти брали участь у цьому жорстокому побоїщі. Ті, в кого не було зброї, поливали наступаючих окропом. Штурм і цього разу відбили. Вночі двадцять другого червня Карл кинув на фортецю свіжі сили, бій тривав усю ніч, його освітлював вогонь пожежі, і цього разу захисники встояли. Не дивлячись на те, що ворогу двічі вдалося залізти на вал. На ранок активних захисників залишалося лише кілька сотень, та вже за кілька годин пролунали нові постріли і почався новий штурм. Карл не шкодував ані своїх солдат, ані офіцерів, він завзято намагався будь-якою ціною взяти вперте місто. Однак і цього разу фортеця вистояла, втративши за два дні понад тисячу чоловік. Ворог втратив удвічі більше і відійшов, готуючись до нового штурму. Витримавши десятки штурмів і втративши майже три тисячі чоловік вбитими, Полтава вистояла. Шведи втратили близько шести тисяч і відступили, щоб спрямувати всю свою міць на армію Петра Першого.
В кінці травня тисяча сімсот дев'ятого року до Полтави підійшли головні сили російської армії на чолі з Петром Першим. Вони розташувалися на протилежному від Полтави лівому березі річки Ворскли. шістнадцятого червня на військовій раді Петро наважився на генеральну битву. Того ж дня передовий загін росіян форсував Ворсклу північніше Полтави біля селища Петрівка і забезпечив можливість переправи всій армії. дев'ятнадцятого червня головні сили російських військ здійснили марш до переправи і наступного дня перейшли через Ворсклу. Петро отаборився біля селища Семенівка. двадцять п'ятого червня росіяни перемістилися ще південніше і зайняли позицію в п'яти кілометрах від Полтави біля селища Яківці. Перед початком битви російська армія нараховувала сорок дві тисячі солдат і сімдесят дві артилерійські гармати. Карл дванадцятий мав у розпорядженні тридцять п'ять тисяч солдат і тридцять дві гармати. Набої для артилерії шведи майже повністю використали за дні облоги Полтави. двадцять шостого червня росіяни почали будівництво передової позиції. Вони звели десять редутів, їх зайняли два піхотних батальйони. Позаду редутів перебували сімнадцять кавалерійських полків під командуванням Олександра Меншикова. Карл дванадцятий дізнався, що росіяни чекають на прибуття двадцять дев'ятого червня підкріплення і вирішив атакувати військо Петра раніше. Поранений під час розвідки сімнадцятого червня король передав командування фельдмаршалу Реншильду. Близько десяти тисяч чоловік, у тому числі українські козаки під командуванням Мазепи, залишились у таборі під Полтавою захищати тили шведської армії. О третій годині ночі двадцять сьомого червня російська і шведська кінноти зав'язали запеклий бій біля редутів. До п'ятої години шведську кінноту зупинили, але піхота, яка йшла слідом, захопила перші два російські редути. Меншиков попросив підкріплення, та Петро Перший, дотримуючись задуму бою, наказав йому відійти за лінію редутів. О п'ятій російська кіннота відступала. Шведи йшли за нею і потрапили своїм правим флангом під перехресний рушничний і гарматний вогонь з російського укріпленого табору. Зазнавши великих втрат, вони в паніці відійшли до лісу біля селища Малі Будища. Під час бою правофлангові шведські колони генералів Росса і Шліппенбаха були відрізані від своїх головних сил. За наказом Петра Першого їх знищила кіннота Меншикова. Біля шостої години ранку Петро Перший вишукував армію перед табором у дві лінії. Він розташував у центрі піхоту під командуванням генерал-фельдмаршала Бориса Шереметєва, на флангах кінноту генералів Родіона Боура і Олександра Меншикова. Біля першої лінії піхоти розгорнулась артилерія під командуванням генерала Якова Брюса. В таборі залишились дев'ять батальйонів резерву. Частину піхоти і кінноти Петро Перший надіслав на підкріплення до Малих Будищ, до тих українських козаків, які залишилися йому вірними, а також до гарнізону Полтави.
Шведська армія вишукувалась проти росіян також лінійним бойовим порядком. О дев'ятій годині ранку шведи пішли в наступ. Їх зустрів потужний вогонь російської артилерії, і вони кинулися у штикову атаку. В запеклій рукопашній сутичці їм вдалося потіснити центр першої лінії росіян. Та Петро Перший, який уважно спостерігав за перебігом битви, особисто очолив контратаку батальйону і відкинув шведів на вихідні позиції. Побачивши, що росіяни беруть гору, Карл наказав прив'язати його ноші до коней і вирушив до гущі бою. На якийсь час бойовий дух шведів піднісся, та одного з коней, на котрому лежав король, майже одразу вбили. Карл упав, і це викликало паніку у війську. Російська піхота потіснила противника, а кіннота оточила його фланги. Об одинадцятій годині ранку шведи почали відхід, який невдовзі перетворився на панічну втечу. Як написав потім сам Петро, «Непобедимые господа шведы хребет показали, и были яко скот гнаны и биты». Шведи втратили загалом понад дев'ять тисяч чоловік убитими, понад вісімнадцять тисяч полоненими, тридцять дві гармати і увесь обоз. Втрати російських військ склали тисячу триста сорок п'ять чоловік убитими і три тисячі двісті дев'яносто пораненими. Після Полтавської битви шведське військо швидким маршем почало відступати до Дніпра. Якби росіяни без упину його переслідували, то навряд чи хоч одному шведському солдатові вдалося б урятуватися. Однак Петро захопився радісним бенкетом на честь значного успіху і розпочав погоню лише надвечір. Навздогін Карлу і Мазепі вирушили чотири кінних полки. Прочесавши степ, вони наздогнали втікачів на березі Південного Бугу. дев'ятсот шведів, які не встигли переправитись, після короткої сутички здалися у полон. Та Карл з Мазепою вже встигли перебратися на правий берег і переховувались у турецькій фортеці Очаків. В результаті Полтавської битви відбувся злам у ході Північної війни на користь Росії. Полтавська битва стала поворотною у європейській історії і на два наступні століття визначила долю України.
Разом з групою вірної йому старшини та козаків гетьман опинився на чужині в межах Османської імперії. двадцять першого вересня тисяча сімсот дев'ятого року Іван Мазепа помер у селі Варниця поблизу міста Бендери. Наслідки Полтавської битви виявилися катастрофічними для України. Найпалкіші прихильники Мазепи були страчені. Московська влада в Україні посилила тиск на всі сфери суспільного життя, витравляючи з них національне коріння. Вона позбавила посад і власності багатьох представників старшинської адміністрації. Десятки тисяч козаків і простих людей було заслано на важкі примусові роботи. Ці невільники використовувалися як дешева робоча сила на будівництві укріплень, каналів не тільки в Україні, а й у віддалених районах Московської держави.
Полтавська баталія мала й інші далекосяжні здобутки. Зовсім скоро, зазначає історик Олексій Сокирко, козацька аристократія, в лавах якої лишалося ще багато мазепинців, напрочуд спритно прилаштує до своїх потреб нові імперські порядки.